Доброго дня. Давайте подивимось, хто про вас згадує, хто про вас думає. Спочатку вашу сигніфікацію, якщо ви дозволите. Ну, я думаю, що дозволите, тому що ви ж дивитесь цей розклад, так? Хто? Тому ви і дозволяєте. Хто про вас думає, так? І що думає? Хто згадує, думає. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо, хто ви у мене. А ви вже не в ілюзіях, сімірка кубків перевернута. Ви, знаєте, прозріли, ви в періоді, коли ілюзії у вас, знаєте, окуляри, так би мовити, злітили з цими всіми <laughs> рожеві. Ага. Якісь сумніви були у вас тут, мрії були, фантазії. Напевно, вам щось хтось тут навіював, якісь в те, що ви або ви самі себе в ці фантазії, ілюзії вводили, або вас хтось вводив. Ви вже не хочете цього, ви не хочете вже фантазії, ви вже наїлися по горло. І вам потрібна ясність, зрозумілість, конкретика і прозорість. Це дуже добре. А хто ви? Королева Пентаклів. Чоловіки, повертайте на себе, тобто енергії Пентаклів. Королева, король Пентаклів. Тобто, зрозуміли. Ви або заміжня, заміжній, ну, тобто одружений, або були. Тобто, але це говориться про статус, в якому ви знаходитесь, неважливо, в якому статусі, там замуж, заміжня, чи одружений, чи не одружений. Це говориться про те, що ви в центрі свого матеріального світу. Це про ви дбаєте про своє тіло, ви дбаєте про свій дім, ви дбаєте про своїх дітей, якщо у вас вони є, ресурси, ви втілення сили, ви жінка земна, ви можете себе так от прям пощупати і сказати: я земна, я себе відчуваю, і своє тіло, і стою міцно на своїх ногах. Ви вмієте тримати все в руках, все під контролем, навіть всередині. Так? Дев'ятка мечів перевернута, це добре, тому що ви вже не перебуваєте, ну, ви не перебуваєте в ілюзіях, по-перше, так? І ви вже не перебуваєте в страхах, ви вийшли або виходите з болі, яка була у вас безсонні ночі, тривожність, це стан був пригничений. По дев'ятки мечів це дуже, до речі, болісна карта, і як і десятка мечів. Тобто зверніть увагу, що ви пережили дуже сильну боль. Питання, чи захочете ви знову такого собі? Чи захочете ви себе зрадити, повіривши? Вона перевернута вже. Я думаю, що ні.
Дуже сильне переживання ви пройшли. А зараз ви вже зцілюєтесь. Я за вас дуже рада. Ви стали тверезою. Хтось, можливо, випивав і в ілюзіях перебував. Ви стали тверезою, ви стали зібраною, ви обираєте реальність, ніж ілюзії, фантазії. Ви вже не перебираєте там собі, там, знаєте, а можливо, ні. Ви вже знаєте, ви не страждаєте, це момент сили і після поранення. А хто ця людина, яка про вас думає, яка згадує про вас? Дуже цікаво. <laughs> Королева Пентаклів, так? І лицар кубків. Ну, ви, знаєте, це як вчителька і школяр. Ну так, наприклад, чоловіки повертаємо, тому що, щоб я постійно не зазначала це. Лицар кубків. Не наповнюєте вже? Ні, не даєте свої ресурси, енергію свою. Дев'ятка кубків перевернута. Ні, не даєте, смерть пряма. Не даєте. Ні, не даєте. Перевернута правосуддя. Ну, дивіться, хто це? Це людина, яка вам по вухам їздила, фантазії вам давала, ви це все їли. Так? І ви перебували з цією людиною в ілюзіях, фантазіях. Лицарі кубків – це романтики, це емоції, це молодша за вас людина. Або просто дуже така, знаєте, непостійна людина. Сьогодні вона вам співає серенади, завтра вона вже забула взагалі, що вона вам говорила. Але коли вона говорила, вона дуже щиро це говорила, вона вірила в це. А завтра вона буде співати ці серенади і під іншим вікном. Приходила людина просто наповнитись, приходила людина взяти вас і ресурси, ці енергії, підкушати вас, так? Запропонувати щось таке, знаєте, легке. Це про обіцянки. Я вас кохав. І там та-та-та-та-та-та-та. Ви зрозуміли, так? Нічого тут з такою людиною ви не могли. Ви пентаклівий або пентакліва, а ця людина взагалі там, знаєте, ну, це фігара тут, фігара там. Розумієте? Це романтика, романтична. Це людина з минулого, до речі, у вас.
яка вас не відпустила. Ви не даєте задоволення цій людині, а вона колись з вами все отримувала. По дев'ятки кубків. Вона все отримувала. Вона повністю наповнювалась з вами. І зв'язок у вас зараз змінився назавжди. Тобто вас бачить ця людина і ви самі. Вже не та людина, яка була, коли ви були в ілюзіях цієї людини. Ця людина усвідомлює, що з вами він чи вона були нечесні. Або самим собою. І це, до речі, гризе людину. Людина розуміє, щоб до вас дотягнутися, потрібно проходити трансформацію і змінюватись. Тобто оцей лицар кубків вже не проканає. Тобто оці слова там, або просто такий жест «я вас кохав» і та інше, то вже не проканає. Це не проканає, тому людина розуміє. Це кармічна несправедливість. До речі, ця людина несе або буде нести відповідальність за свої вчинки. Тобто з нею буде відбуватися таке ж саме. Це тут могли бути і зради, і брехня, і невизначеність, і небриття, ну, не брала людина відповідальності. Тому ці карти, вони говорять, що у людини теж буде така ж ситуація. Якщо вона щось не буде розуміти і, знаєте, хочеться сказати, якщо вона це не прийме і у вас не буде випрошувати навіть це. Хоча я думаю, що тут, незважаючи ні на що, людина буде проходити такі ж самі ситуації, яка вона зробила вам. Що ця людина зараз про вас думає? От ми подивились сигніфікацію людини, хоча я вже розповіла, тому що людина, знаєте, вона розуміє, відчуває, що йде момент, коли їй прийдеться відчути все те ж саме, або вона вже відчуває це на собі. Маг. П'ятірка кубків перевернута. Четвірка жезлів. Двійка мечів. Дивіться, людина бачить вашу силу. Ви проходите вже фазу зцілення, так? І вона це відчуває, до речі. Бачить, що думала про вас, ну, по магу, що ви сильна, ви вільна, ви незалежна, ви самі собі творець свого щастя, свого життя. Ця людина бачить, що ви маєте владу. Ви вже не під контролем цієї людини, і ви можете творити свою реальність самостійно без цієї людини. Людина жалкує, шкодує, так би мовити, так, і Ця людина застрягла, до речі, в болі. І вважає вас як людину, якою можна було мати оцей от постійність, стабільність, яку, можливо, ви давали, а можливо, ви йшли до цього, сім'ю, союз, тобто. Але це згадування спільних щасливих моментів. І ця людина не знає, як до вас взагалі діяти по двійки мечів. Тут заблокована людина подія. Отакі думки були.